Добрий день. Я вас сьогодні чекала. Я вас хочу привітати, йдіть до мене. Я вас хочу привітати з вашим днем народження. Як це завтра? П'ятого, дивіться, я просто, давайте так, я вас наперед не вітаю, бо я сьогодні уїжджаю. Я вас сьогодні чекала, дуже чекала. Я вас хочу просто поки так, без слов, без слов. Я вас дуже люблю, я вас дуже поважаю. Візьміть, будь ласка. Но це я вас не вітаю, це я вам просто даю, а завтра ви приймете мої привітання, бо я сьогодні уїду в Яремчу, завтра мене не буде. І я вас сьогодні чекала. Я вам хочу побажати міцного здоров'я, щоб ви у мене завжди були такі красиві, умнесенькі, розумнесенькі. Скільки вам завтра буде рочків, молоденьких рочків?
94.
94 рочки. Я вам бажаю здоров'я, успіху. Я вас дуже-дуже люблю, поважаю. Я вас дуже... Я знаю, що ви нас любите, і я вас теж дуже люблю, тому що, ви знаєте, ви з великої букви прекрасна жіночка. І не важливо, що там у нас у паспорті, важливо, що у нас в душі. А в душі ми завжди, знаєте, кожна жінка, вона з кожним роком стає красивіша, умніша, розумніша. А ви у мене, щоб завжди оставалися такою, як ви є. Много літ, я вас вітаю искренне. Ну я вас не, ну це я вас, дивіться, бачите, я вас сьогодні, я вас дуже просила, щоб ви мені прийшли сьогодні, тому що я вас думаю так, завтра, але ж це я вас не вітаю. Ви утром, це буде утром привітання для вас, добре? Це ми будемо знати, що це завтра, хорошо?
Да.
Все, будьте щасливі, будьте любимі. Я вас дуже люблю. Дякую, що ви у нас є. Спасибо.
Я тоже очень благодарна вам за ваше внимание. Я вспомнила, когда начиналась эта бомбежка, иди домой. А это гремит там что-то, да.
Я кульок вам зібрала і кажу, вам визвати таксі, а ви кажете, не треба.
Да.
Це тільки війна почалася.
Не, не.
Ви пам'ятаєте?
Оце ж я і розказую про это. Ты така добра душа. Спасибо тебе, спасибо такая, моя дорогая.
Я ще так просила, давайте я вам визву таксі, кульок зібрала, воно почало гриміти сильно.
Да.
А ви мені кажете, ні-ні-ні, я провела.
И все время.
Ми, так.
Я только появилась, уже Светочка мне помогает.
Тому що ви наше сонечко.
Все, чем может, тем помогает. И я очень благодарна за все.
Я хочу вам сказати, ви наше сонечко. Ви коли приходите в корпус, тут сіяє сонечко. А ви приходите до нас кожен день, чули?
Ну, кожен день я не можу, конечно, а коли можу, да.
Ну, приходьте, коли зможете. Да? Все, вам гарного дня.
Да.
Прийміть мої привітання вже завтра, а всім говорю, хочу сказати мира, добра і позитива.
Да, саме главное.
Так, мої хорошенькі, ще одне привітання, і привітання в нас продовжується. Хочу вам подякувати, Леся, за оцю всю красоту. Ще половина цієї красоти все її вдома. Ці квіточки, вони взагалі, і ще вони йдуть, привітання йдуть, і Костенька, давай велику вазу. Я вам хочу ще раз подякувати, правда, тут цвіточний рай такий. Хочу вам подякувати, Костік, за все, тому що, ну, я кожен раз буду це говорити, ти знаєш, кожен раз буду говорити, тому що ви мої очаровашки, ви мої любяшки. Слава Богу, да, слава Богу. Ну тобі, Костік, Леся, ну, ти скільки не робила зі мною? Ну, скільки ти?
Вот тільки.
Вот. Леся теж Леся зі мною не терпілася. Да? Скільки раз ти уходила, бідна. Ой, це було все. Слухайте, в житті було все, да. А це, а ти, а Костя 8, 3 у 8, 24. Кості. А ми скільки ти мені теж робив нервів, скільки я з тобою пережила. Я не забуду за той заказ для Сережі, помниш? А сітріна камбула, і що, і ікри було багато, да? А осетр був на 20 з чим-то кілограм. Боже, він такий був великий. І це треба було все розробити цей. Приходжу на роботу, а там тіло. А я думаю, сваритися ні. Бо кине ключі, буду сама ту рибу зараз гризти, чистити, не знаю. З Божою помощью ми почистили, да, зайчик? Кажу, іди, ласточка моя, приляж, пів шостого, зайка, вставай. Да? І що, все було, зайка, все було. Саме головне, щоб ми були живі, здорові, а це все головне. Вам цвіточки очередні кидаю в ленточку, щоб ви в мене цвіли і пахли, як завжди, да, зайчик? Так, це ми заказ зараз віддаємо. Зараз ми потім вже покажемо вам заказики, що ми віддаємо хлопчики з Кишиньова. Всім I love you. Так, мої красотулечки, мої ріднулечки, время 9:30, на 10 годин ми написали от на Тирасполь, зараз мальчик приїде, забере нас посилочки дві. Тут у нас і корочка, красна рибулечка, маслинки, ми отримали маслинки, олівочок тут багатенько. В одному ящику там йдуть одні маслинки і олівочки. Мальчик заказав по 50 упаковок таких маслин і олівочок. Мої хорошенькі, замовлення приймаємо на Viber 098 493 0776. Кроме Viber ми замовлення не приймаємо нікуди. Дівчатка, будьте заобережніші і слухайте уважно ролики. От зараз дівчинка пише, можна замовити. Дівчатка, можна замовити. Ограничень в замовленні нема. Чи ви берете дві коробки тут, на, допустим, на суму, чи ви візьмете оці одні маслинки 300 гривень. Я вам казала, у нас у замовленні ограничень немає і ніколи не буде. Значить так, посилки ми зараз у 10 часов Костік привезе, відправляємо. Сьогодні ми, виходить, ми продали всі маслинки, олівочки, ми замовили і такі маслинки, і такі, я зараз вам покажу. Значить, дивіться, такі маслинки, олівки, це йде олівки і маслина гігант. Отака пачка стоїть 300 гривень. 300 гривень за отаку дуже велику пачку. Це по одній, це греческа маслина. Хорошенькі, отаку маслинку получила, це маслина гігант. Дівчатка, замовлення приймаємо на Viber 098 493 07 76. Ми отримали 50 упаковок таких, 50 таких. Вона в нас дуже хорошо продається, ви знаєте, що в нас рибулька, вона улітає на ура. Дивіться, вона вся йде крупна, це йде маслина гігант. Що олівки, що маслини. Подивіться, яка вона крупненька. 300 гривень отака пачка. Потім, Леся, ну робимо таку розворот-поворот. Потім ми сьогодні отримали отакі ще маслини. Я беру по 10 упаковок.
Таких маслинок, дівчатки, це теж така сама маслинка, олівка, просто хто любить у пластику, хто любить так. Це теж йде дуже-дуже крупна і маслиночка, і олівка. Така банка, вона стоїть 300 гривень. 300 гривень за таку банку. Це йде теж крупна маслина, це греческа маслина. Це одні із маслин, де можна проглотити косточку, і вона у нас розсасується. Що такі маслинки, що такі, вони стоять 300 гривень за упаковочку, за баночку. Хочете у вакуумі, берете у вакуумі, хочете так, берете так. Що то 300 гривень, що то 300 гривень. Дівчатки мої, замовлення, обов'язково слухайте уважно ролики. Замовлення на Viber 098 4. Це я вам розказала. Ми взяли 10 упаковочок і тих багато. Потім, дівчатки, йдемте сюди. Значить, дивіться, Леся, до мене, дивись, оце ось у нас малосолочка тут є, і малосолочка є, от вона вся тут, дівчатка. У нас малосолка, ви знаєте, 800 гривень за кілограм. Кусочки ми робимо середні. Хто любить жирні, хто любить плотні, хто любить неплотні. Весь товар у нас знаходиться в холодильничку. Дівчатки, будьте, будь ласка, уважні, слухайте ролики. Замовлення приймаємо тільки на Viber. Кроме Viber ми їх не приймаємо нікуди. 098 493 07 76. Отака малосолочка, вона у нас ділиться на три категорії. Дивіться, оце йде сама, ні, це така, оце йде сама серединочка. Це йде плотна часть, а це йде тако трошки ну, жирненько, зараз я вам більше покажу. Жирненька часть, вона йде от з такими от брюшками, де прямо там жир, жир, отака. Оця часть, вона йде, дивіться, жирненька. Бачите, коли вона жирненька, вона тут тонше йде. Отакий кусочок, мої хорошенькі, виходить на 420 гривень. В середньому такі кусочечки, от зараз тихо, бо всі показують мінус. Дивись, що таке? Ну, ще такого не бачила, да. Значить, дивіться, отакий кусочок у нас виходить. Кусочки є різні, от на 360, 380, ну на любу, дивіться, це ось отакий на 360. Але коли кажу, дайте нам, дівчатки, ми не можемо гадати, тому що дайте ровно полкіло, дівчатка. Ну це ж не крупа якась, що ми можемо їх з'їсти. Ми будемо вам підбирати примерно полкіло, ну виходить 445 грам. От було таке, що дівчатки дали там 470, а я хочу 500, щоб було. Дівчатка, ну такого не може бути в апріорі. Дивіться, малосолка, ви знаєте, що ми її робимо багато, вона стоїть 800 гривень за кілограм, ціна на неї не мінялася. Дівчатки, я не знаю, яка буде ціна на потом, але щоб ви знали, заготовочки на Новий рік вже можна робити. Оце рибулечку ви коли отримали, ви її кинули в морозилочку і нічого не буде. Леся, іди до мене тепер. Тепер ви знаєте, що у нас в продажі є оці дуже вкусні колбаски. Дівчатки, в Яремчі їх нема, вони є в Одесі. Замовлення ми передаємо дівчатка мої з Яремчі, не ображайтеся. Там нема круасанів, там нема колбасок. Ну там таке, ну не питають у мене. Леся, перевертай камеру, у нас прийшов уважаемый чоловік Гарік, слава Богу.
Здравствуйте, Світлана.
Здрасте, Гарічек, давай до мене.
Здравствуйте.
Ну, здравствуй, Гарік, здравствуй. Гарічек, дякую. Ну, три рази. О, три рази, да. Це з днем народження, так розумію, да, бо я.
А, я вибачаюся, я не встиг.
Нічого страшного, лучше пізніше, ніж ніколи. Лучше пізніше, ніж ніколи. У мене день народження продовжується. Ну, Гарічик, ви знаєте, що це у нас телефонний ремонт. У нас усе є тільки щось не то. Алло, Гарік, це скора помощь на все. Ну, правда, Гарік, ти нас завжди виручаєш, ти умничка. Так що телефончики це у нас Гарік, він умничка. Гарік, ти присядь, будь ласка, присядь. Да, ти не спішиш?
Поїхали працювати.
Ти не спішиш?
Ні, ні.
Присядь тоді. Каву тобі замовити?
Ні, ні.
Ні, каву не.
Категорії колбасок. Значить, є осетрина кіжуч, є вишня, камбула, форелічка і є тунець і мерлін. Да? Це тунець і мерлін. Значить, дивіться, в середньому така колбаска виходить, дивіться, на 1200, на 310 гривень. Дівчатка, ну плюс-мінус ми не можемо, на 420. Добрий день. На 410. Що там список? Мама дала список? Давно я не бачила хлопчика. Рибку, да. Давно це, давно мама список. Так, це ставимо сюди. Дивіться, тако нормальненько вам буде. Отако, хорошо, даю. Так, получається на 540 гривень. Бачите, в середньому кусочки така, вона плотненька. Зараз розмірний ряд риби йде 6-7. Так що, мої хорошенькі, дивіться, про колбаску я вам сказала. Потім, дивіться, це в Одесі, опять же, є круасанчики з мідіями, 540. Так, на мені, Ласечка, таку візьми. Значить, дивіться, є круасанчики з мідіями, є круасанчики з креветкою, з сиром ми продали, поки не беремо. Ви знаєте, ну не питають дуже сиром. От самі ходові з креветочкою і з мідіями. 1000 гривень за кілограм. Дівчата, круасанчик може бути, дівчатка, і на 185 гривень, 1000 гривень кілограм. Дівчатка, і круасанчик може бути на 390 гривень. Ви розумієте, що ми не можемо угадати. Смотря який, 290 гривень. Вони дуже смачні, вони хороші. Вони йдуть, це йде філе гарячого копчення, воно йде з креветкою, воно йде з мідіями. Він дуже вкусний. Ось ви його коли отримали, щоб ви його чітко порізали, поставте його, будь ласка, в холодильник і все. Трошки ще в нас є копченої сьомгочки, 1100 гривень за кілограм, вона дуже смачна. Одним словом, асортимент у нас дуже-дуже великий. Йдемте сюди. Значить, дівчатка, отакі є квадратики, тортики з мідіями. Отакі тортики, вони йдуть з палтусом. До речі, Гарік, такий ти не їв. Не їв, так? Да?
Щось нове.
Щось нове. Держи, бери кульочок. Ну що ж ти ж прийшов же ж? Ти ж не прийшов, коли ми тут в ресторан на привозі був. Ну, Гарік, ти знаєш, самий лучший. Ти знаєш, я тобі хочу сказати, що от привоз, я не знаю, я наскільки тут отримала. І це, ну, ти бачив, я ти хоч бачив? Дивись, бо я вже хотіла. Такий тортик виходить 565 грам на 840 гривень, з мідіями чуть менше на 500 гривень. Дивіться, вони, бачите, вони плотненькі. Тут іде палтус, тунець, мерлін, форелечка. Тут іде камбула і мідії, а тут іде палтус, тунець, мерлін і форелька. Вони йдуть разом. Це йде вялений тортик, ціна 1500 гривень за кілограм, дівчатка мої. Потім у нас є, ви знаєте, що в нас є і ескалара, у нас є і ескалара, є палтус. Палтус 1500 за кілограм, ескалара 1000. Ви знаєте, вони відрізняються, дивіться, по шкірочці, по внутрішньому, дивіться, бачите, ескалара вона йде більш жовтіша, палтус йде з кісточкою, більш біліший. І та, і та смачна рибулечка. У нас асортимент дуже великий. Потім у нас є дунайка, 550 гривень пачка, 4 штучки, дівчатка. Замовлення тільки на Viber 098 493 0776. Кроме Viber ми не приймаємо замовлення нікуди. Леся, робимо розворот поворот.
Гарік, я дивлюсь на тебе, ти наче стажировку проходиш.
Гарік, ти стажируєшся, да.
Виходить?
Да. Гарік стажирується, давай, Леся, йди сюди.
Так як ви знаєте, що ми на святий іменіні продали всю ікорку, у нас взагалі тут нічого нема. Зараз все буде фасуватися. Просто пусто, пусто, що будемо фасувати? Дівчатки, не забувайте, що у нас є в продажі отака осетрина. Осетрина набита кусками. Ціна її 800 гривень за банку. Я вам хочу сказати, що вона йде прям кусками, цельними в томаті. І її дуже-дуже багато, вона дуже-дуже ситна. 800 гривень, дівчатка, замовлення на Viber 098 493 0776. В продажі є у нас така ікорочка. 3300 виходить за 100 грам. Баночки є 100 грам, 250, 130 грам, 350 і полкіло. Люба розфасовочка у нас є. Значить так, оце показала. Зараз ми будемо получати крабики і будемо получати красну ікорочку. Саме головне, слухайте, будь ласка, уважно ролики і замовлення робіть тільки на Viber. 0, о, без 10. Костік, Костік, вивозь ящички. Без 10 мальчики написала на 10 часов. Замовлення тільки на Viber 098 493 0776. І цей весь товарчик з любов'ю від Світулечки поїде до вас. У нас є, ви знаєте, що ми получаємо ікорочку преміум клас, 650 гривень за кілограм. Є кита, є горбушка. Дівчатка, замовлення робимо на Viber 098 493 0776. До речі, дівчатка, це дуже хороша ікра. Вона не жидка, вона, бо другі переживають, що якщо вона в коробочці, вона може бути жидка. Ні, мої хороші. Строки на коробочки до 28.02.26. Дівчатка, це дуже смачна ікорочка. Вона є горбуша, є вона кита. Вона дуже смачна, вона, саме головне, вона малосольна, вона йде плотненька, дуже-дуже вкусненька. Потім у нас є ікра, це ікра преміум клас. Така баночка є 230 грам, 350 і 600 грам. Значить, ціни трошки помінялись. 600 грам, 4230, 1800, 350, 2500. Дівчатка, ще раз за малосолку хочу сказати, 800 гривень за кілограм. Значить так, Оля, це у нас є, це тут є. Не забуваємо, що у нас є в продажі щуча ікорочка, вона стоїть 450 гривень за баночку і 250 грам 1000 гривень. Ікорка йде мало-мало сольна, вона йде середній посол, щоб ви знали, і вона йде плотненька. Така йде чуть горбушу з вами царську, але ми її, я вже вам показувала, ми її продали, поки її немає. Ну, ми будемо дополучати, бо я замовила вже по 10 відер. Я вже трошки починаю запасатися ікорочкою. Я замовила її по 10 відер, тому що ікра горбуша, Гарік, у нас була горбуша царська, у мене царська, в Лесі королівська, да, вона була? Ну, ти розумієш.
Кого як?
Да, а сьогодні, да, то і поки доїхала, стала, у мене була ця сірі, в Лесі королі.
Поки доїхала.
Ну, вона смачна, дівчатка, зараз такої ж фірми, ну, якби дивіться, ви знаєте, що в мене один постачальник, але я стараюся, щоб ікра була смачна, вкусна, хороша. Це відро у нас, я Костік мені пооткривав, дивіться, Леся, подивіться на цю киту, я хочу вам просто, Гаріка, ну дивіться, дівчатки, вона навіть ложкою, Лесь, диви, вона навіть ложкою не перевертається, подивіться, яка вона суха і густа. Це взагалі, вона навіть від ложечки, дивіться, це, дівчатки, це царська кита, 800 гривень за 100 грам. Гарік, дивіться, давай, я тебе... Ти вовремя зайшов, ти знаєш?
Пробую.
Ти вовремя зайшов. Так, Гарічок, дивись, ти попробуй. І саме головне, ти скажи, якщо вона солена, ти скажи, що вона солена. А ну, Гарік, давай. Палочки не глотни, тільки, дивись акуратно. Леся, на, бери, попробуй мені. А ну, давай, Леся.
М.
Скажи по солі, тільки диви, ти мені скажи, як воно є, а ну.
Нет, то, что надо. Для меня самое то.
А ну, Леся, пробуй ти, давай, бери, пробуй.
Да, была.
Що ти кажеш, смачненько?
Так.
Чесно?
Чесно.
Дівчатка, значить, дивіться, це, зараз я поставлю її сюди вище. Це теж вона, Лесь, дивіться, щоб я її не дивилася, це теж вона, це така сама ікра, я зараз її накрию, вже будемо ковирятися в тому. Зараз я її накрию.
Ти знаєш, а для мене малосольна вона.
Малосольна, да? Кита малосольна. Гарік, для тебе що?
Саме.
Саме то, да?
Саме.
Ой-ой-ой-ой, саме то. Це, значить, дивіться, дівчатка мої, це йде кита. Значить, замовлення ми робимо на Viber 098 493 0776. Наверно, камера не передає тої яркості, яка вона є, але вона, дивіться, вона йде крупна, вона йде бубочка від бубочки, вона відділяється. Дівчаточки мої, дивіться, ми... О, давай, Костіка, ну давай ти пробуй, давай кипяточок. Ви знаєте, що ми завжди, коли получаємо товар, ми завжди, Гарік, присаджуйся, Гарічку. Чи ти на тобі що? Вже з'їв 50 грамів ікри, Гарік. Тоже вже тобі пора йти вже, Гарік. Ти вже довго сидиш.
400 гривень.
Уже присядь, Гарік. Боже, <laughs> зараз мені напишуть, Гарік, якщо мене зараз таки спаскують, я тобі дам. Я тобі дам. Скажи, що це була шутка, Гарік. Скажи, що я так шуткую. Ну, в кожній шутці є доля правди, Гарік, іди вже. Ти 50, зайчик, на. 50, давай, ну давай, Костік. А ну зараз Костік скаже, тобі що вона, Гарік, малосольна? Тобі як, нормально, так? А ну, зайка, скажи ти мені, що?
Саме так.
Вона малосольна. Зерно стає від зерна, шкурочки навіть немає. Вона малосольна.
Малосольна. Лесь, малосольна тобі, Гарік.
Да.
Значить, дивіться, у нас стаканчик чистої води, Гарік. Я завжди, коли получаю ікру, для мене дуже важливо, щоб мнення, знаєш, так, що щоб вона була малосольна. Плюс, дивись, біла водичка. І ти знаєш, якщо ікра якісна, з неї виходить білок, бубочка остається як бубочка. Дивися. От ми кидаємо з тобою чуть-чуть, ми небагато взяли, вже виходить білочок. Ну, я взяла геть чуть-чуть, дивіться, і хочу вам сказати, дивіться, бубочка, вона стає рожева, а білочок з неї виходить. Ну, я зараз добавлю ще, бо її мало тут, щоб ви більше бачили. Дивися, диви, Гарік, бачиш, що білочок, диви, бачиш, білок у неї, бачиш, білок виходить.
Так. Так.
Дуже виходить з неї білок. Це говорить про те, що ікра йде якісна. Бубочка осталася рожева, з неї просто вийшов білочок і все, дівчатка. Ви знаєте, я вже вам мільйон раз сказала, ну ти вже мене скільки знаєш, ти хоч раз щось у тебе. Ви знаєте, для мене дуже важливо, щоб людина поїла. Дивіться, це товар не першої необхідності вдома, але якщо ви його купили, ви повинні його смачно поїсти. Для мене дуже важливо. Значить, дивіться, 800 гривень за 100 грам такої обалденної корочки від Світулечки. Замовлення приймаємо на Viber 098 493 0776. Дівчатка, в нас в продажі є щуча ікорочка, я вже вам кажу, 450 гривень за 100 грам. Лесь, іди ще раз до мене. Дивіться, як би я її не крутила, от вона просто, вона мірмеладна. Саме головне, що вона йде середнє зерно, вона відділяється одна від одної, бубочка відділяється від бубочки. Це теж немаловажно. І от вона від ложечки навіть не хоче відставати. Вона йде сухенька. От я її таку беру, перевертаю, от дивіться, вона не, от, обично, якщо ікра йде з жижею, ви знаєте, що вона йде жижею. Дівчатка, це у нас є в продажі королівська і горбуша, і королівська. Значить, дивіться, вона йде, вона прям відділяється одна від одної дуже сильно. Бубочка від бубочки. Подивіться, яке йде зерно. Вона йде середнє зерно, вона йде мало-малосольна, 800 гривень за 100 грам. І саме головне, як би я по бортику не крутила, вона не має навіть жидкості, нічого. Дівчатка мої, замовлення робимо на Viber 098 493 07 76. Ви знаєте, що першу партію я беру по два відра на пробу. Потім я її беру так. У мене в Яремчі теж має прийти, там була горбушка і була кита. Ви знаєте, що вона йде. Добрий день.
800. А я хочу, щоб ви попробували ікру ще.
Ні, дякую.
Та давай.
Я взагалі не
Ні, просто для себе, щоб ви по солі мені сказали. Ви знаєте, дивіться, для мене важливо, от ми, допустим, кажемо всім, що вона малосольна. Ми вас не будемо показувати, ви в мене не хорошо, не медійні. Але я хочу, давай, зайчик мій, але я, знаєте, що хочу, щоб ви мені сказали, от як вона буде по солі. От для мене дуже важливо. По солі шикарно, так? Да? Ну, не сольона, нічого.
Ні, якраз
Малосолочка, да? Ну, слава Богу. Так, дивіться, який ми вибираємо рибульку вам, а ну покажіть, яку ми хочемо. Таку серединку саму. Так? Давайте. 800, це виходить на 420, 400 гривень, дайте мені. Маленька яка? А, то є палтус і є ескалара. Палтус і є ескалара.
А яка ніжніша?
Вона й та яка ніжна. 1500 і 1000 за кілограм.
Давайте
Шматочок по 1000. Так що, мої хорошенькі, це немаловажно, що ікра йде мало-мало соленька. Це для мене дуже важливо, тому що ви знаєте, що по солі вона повинна бути така, як вона потрібна. Да, білок не виходить. Костенька, іди, дівчинку, зайчик, так, 400, хорошо, я сейчас, ну, дай кульочок, моя ласточка, дай. Так, 400 і 160, 560 гривень, нормально? Девочка, вот так, три упаковочки і три. Такі маслинки, такі. Девочка бере печенку, девочка бере слоєчку. І, до речі, замовила, ми забрали останні конфетки, це на
2 наличка.
О, зараз я зніму, я думала, що можна Добре, залишайте зараз.
удачу від Світульки. До речі, кожну передачу треба Леся ложити конфетку, тому що вона принесе всім удачу. І отакий заказ ми зараз будемо відправляти на місто Миколаїв.
2900, 2296. 2300.
Ліпешечка, слоєчка, олівочки, маслинки і печень тріски. Дівчинка взяла різні попробувати. Хоча вона по вкусу, по якості вона одна і та ж. Вона йде без горчинки, це немаловажно. Мої хорошенькі, я вам ще раз хочу сказати, замовлення тільки на Viber 098 493 0776. Подивіться на цю ікорочку, дівчатки, у нас є королевська і горбуша, і кита. Дівчатка, вже можна спокійно робити заготовочки на Новий рік. Поставили в холодильник, йому нічого не буде. Саме головне, що вона йде мало-мало сольна. Це для мене немаловажно. Для мене немаловажно, що вона йде якісна. Дивіться, от я мотиляю вам бубочку, вийшов білочок, но і бубочка осталася рожева, а білочок вийшов. Потім, мої хороші, у нас в продажі є отакі відеречки. 100 грам даю, да, тільки. Це що у нас яку фіга закривати. Є. Колбаску їдь вибирайте, яку ви хочете, яка вам нравиться, хочете закривати. Беріть нарізочку, та є. Так що, мої хорошенькі, значить, дивіться, ікорочку ми отримали, Костенька, диви, поки 1380, я йду сюди поки. Міняємося, зайка, містами. 1380, дівчатки. І колбаску та дівчинка вибирає, яку вона хоче. Дивіться, замовлення, мої хороші, це дуже немаловажно, ми робимо тільки на Viber. 098 493 0776. Я вже вам казала, що ікорочка йде мало-мало сольна. Це йде королівська кита, дівчатка, королівська кита. Ціна на неї на даний момент 800 гривень за 100 грам. Дівчатки, за 100 грам. Малосолка 800 гривень за кілограм. Бо я имела неосторожність Гарік сказати за 100 грам, та я почула, знаєш уже що? Дівчатки, дуже будьте уважні. Вже можна робити заготовочки на Новий рік. Дивіться, ми зараз робимо розворот-поворот, яке у нас є замовлення. Дивіться, замовлення у нас зараз прийшло таке.
Дівчинка бере по три упаковки отаких маслин. Дивіться, це ми приготували, що там пакувати. Костік буде в ящик. Три упаковки бере маслин. В продажі є отакі відеречки. 480 грам, 500 гривень, дівчатка. І 800 гривень за кілограм отака рибулка. Рибка йде мало-мало сольненька, це дуже немаловажно. Дівчатка, будь ласка, замовлення на Viber 098 493 0776. Кроме Viber ми не приймаємо замовлення нікуди. Я це говорю кожен раз. Дивіться, коли ви пишете замовлення, не пишіть, допустим, хочу замовити. Ви пишіть сразу город, номер телефона, фамилия, ім'я, отчество, ваш заказ. Дивіться, дівчинка зараз написала, можна я розрахуюсь на пошті. Дівчатка, це продукти харчування. На пошті ми розраховуватися не будемо. Є оплата, є відправка. Ви оплатили, нас рахунок ФОП Тарасюк. Кроме Вайбера, ще раз хочу сказати, ми нікуди їх не приймаємо. Ви оплатили, ми вам відправили. Ми вам сьогодні відправили, ви завтра получили. Якщо це районний центр, ви получите на другий день. Але ми ложимо льодик і воно все доходить, щоб ви не хвилювалися. Любе замовлення, яке ви собі замовите, воно буде замовлення. Неважливо, чи ви візьмете відро ікри, чи ви візьмете одну таку пачку за 300 гривень.
800 гривень за 100 грам.
У нас ограничень в замовленні нема.
Горбуша, кита, 800 гривень за 100 грам.
Так що, мої рибулечки, уважно слухайте ролики.
Є 100.
Так, мої хороші, мені вместо цвіточка дівчинка подарила віник. Вона каже, знає, що ви любите замітати. Дівчинка з Чернівців, да? Привезла, продає тут яблучки, і грушки. І принесла віничок, каже, Віра, а мені, до речі, віник додому треба. Ти бачите мій віник вдома, Лесь? Ні? Як не бачу, він такий ось, чесно. Ну, я дійсно. Потім, пам'ятаєте, до мене приходить Манюня така з мамою, з бабушкою. Платки мені оці тігрові красиві дарила. Сьогодні Манюня приболіла трошки, але я буду чекати. Так, принесли мені таку кепочку, дівчатки. Так, а ну. Тут у мене хвостик, а ну як? Вона правильно чи вона нормально? А, це, напевно, так, да, вона називається?
І так, і так можна.
Ні, і так, і так, да? Ну, що на мене не влазить, чи в мене гулька просто? Як вона? Ні, дід Митя покойний таку носив кепку.
Може, гулька.
Отакий папа мій тако ходив. Серйозно, сигарета отаку в одну сторону. Дивіться. Добрий день. Здрасте. Я розказую колись, як мій дід Мітя покойний, знаєте, як ходив такої від сигарет. Ми відкрили ми і горбушу, відкрили киту, будемо все фасувати, тому що ікри немає, ікру ми продали, я вам вже показувала. Дивіться, це кита, це горбушка. Я вже її калапуцила, ви бачите, це королевська і кита, і горбушка. Значить, дивіться, мої хороші. Отличие в неї навіть йде в цвітові. Я беру таку прямо, таку мармеладно-шоколадну. Дивіться, це в нас іде горбушка, 800 гривень за 100 грам, це йде кита. Щас це все буде фасуватися у баночки 100-200 грам. Все. Дівчатка, дивіться, це я вам хочу ще сказати, що це суха-суха ікорочка, 800 гривень за 100 грам. Отличие таке, дивіться, горбушка, вона йде чуть мельче, вона йде така більш ярче. Кита, вона йде крупніша, вона йде трошки світліша. Ціна 800 гривень за 100 грам, дівчатка. Замовлення робимо на Viber 098 493 0776. Ікра йде мало-мало сольна, це дуже немаловажно. Вона йде мало-мало сольна, вона йде вкусненька. Дівчатки, вже спокійно можна робити заготовочки на Новий рік. Саме головне, будьте, будь ласка, уважні. Замовлення, крім Viber, більше нікуди. Я вас I love you.
Леся, папа мій покойний грав на трубі, похорон, свадьби грали. Зараз я вам 5 минут розкажу. Ви ж до мене йшли, так?
Да, я Василина Хмаза.
Да? Я вам зараз розкажу. Чуєте, і в мене що дід Мітя покойний, що мій папа покойний, тако кепка на бік, тако сигарета, все тако. І тако він і говорив. Отак і я кепку на бік, це знаєте, як чоловік приходить додому, ти каже, дивись, як у мене кепка, на яку сторону готовся. А вона йому каже, ти не дивись, як у мене кепка, дивись, як я тебе зустрічаю, да? Що моя красуня, бо я буду до утра говорити.
Ой, я даже не знаю, чесно, що я хочу. Я тут дуже багато чого побачила смачного.
Що ви хочете?
Може, якийсь рулет.
А ви хочете вести з собою чи тут, чи їсти?
Тут, я поки тут остаюсь.
А який ви? А ви дивіться, он повний холодильник. А ну це подивіться, моя рідна, а я покажу, що сумочку. Значить, про кепку я вам, як дід Мітя розказувала, сказала. Плюс ще принесли мені сумочку. Давайте, обов'язково. Я ж роблю розпаковки. Я ще зроблю розпаковку мені Настя. О, ой, дівчатка. Яка сумка класна.
Шматочок мені цього.
Даю, моя рідна. А дивіться, сумочку. У мене ще розпаковка твоя класна, так? Да? Сумочка вообще супер класна. Вона даже, я не знаю, це що, таке як мокрий замш, я даже не знаю, що це, дівчатка. Ну вона крута. Ой, вона, ой, о, вона ще дуже така в місті. Ой, диви, яка вона здорова. Боже, я вам дякую. Це у мене є манюнька одна, боже, ні, ну вона класна. Вона супер. Манюня, давай виздоравлюй, приходь до Світи. Чула? Красотуля моя. А вона така, знаєте, очі здорові. Такі яркі, красиві, моя красуня. Все супер, все класно. Ну, я ж, знаєте, для жінки в мене сумки, кепки, очки — це моя слабость.
Конечно.
І мені сьогодні, дивіться, вместо, <laughs> а що ні? Я ж хазяйка вдома. Так що так, кепку на бік показала, сумочку показала. Картуз на мене, ну я його потім, як хвостик зніму, розтягну. Дякую вам за вашу увагу, дякую. Манюня, давай виздоравлюй, приходь до мене. Сказала, Манюня, ти помниш десь? Ті очки такі гарненькі. А платочки оті два. Так що, мої хороші, гарно, як ви такі гарного вам всім дня.